Сьогодні у Києві день жалоби у пам'ять про загиблих напередодні унаслідок російської атаки. Кількість загиблих зросла до 12 людей, постраждалих більше сотні. Російські загарбники атакували дронами та ракетами. За попередньою інформацією, під час обстрілу Києва окупанти використали північно-корейську балістичну ракету. З нами на зв'язку Марія Іонова, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність». Вітаємо, Марія.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Марія, отже, нам президент США Трамп стверджував про те, що Росія готова до перемовин, так, а після того росіяни вдарили по Києву і по інших містах, і наслідки ми бачили, і навіть ви ділилися особистою та інформацією про родину, яка постраждала вашу. По-перше, як здоров'я племінниці її чоловіка, а по-друге, наскільки за цих обставин Росія виглядає готовою до переговорів?
Дякую. Я дуже дякую всім за підтримку. Дійсно, слава Богу, що живі, але такий другий день, може, емоційний, бо все ж таки багато дітей загинуло. І я вам скажу, що це теж квартира, де пройшло моє дитинство. І я знаю всі ці будинки, знаєте, там дуже багато років проводила і день, і ніч, і тому теж, знаєте, там всі жили як одна дружня родина, і тому це теж вчора, коли діти чекали свого друга, ну, це говорить про нашу націю, яка дійсно дуже небайдужа, якій ми протягуємо руку допомоги. Я дякую всім волонтерам, хто вчора було дуже багато людей, хто допомагав розгрібати всі завали. А я дякую, до речі, нашій солідарній молоді, яка прийшла командою, просто допомагала людям, родинам, те, що вціліло. Ми з вами знаємо, що дійсно саме та територія, яка дуже сильно постраждала, настільки була сильна ця ракета, у мене просто там взагалі через квартал будинок батьків теж. І в дуже багатьох будинках хвиля така була сильна, що дійсно багатьох повибивали вікна. Але, знаєте, Богдан, який приїхав, ну, тобто він уже третій рік на передовій, тричі був поранений, він такий в спецвійськах, скажімо так, і дитина з 18 років на війні, і він був, в нього дренаж на одній нозі накладений, ну, там на друга нога теж поранена, але він сам перев'язав і сам ще допомагав витягати тіла, на жаль, тому що, знаєте, саме страшне, що не всі готові теж до таких страшних кадрів. Він дуже був організований, цілеспрямований, накрив собою Машенькою, вона дійсно взагалі не постраждала. Вони, правда, були заблоковані, їх люди там потім витягнули, але потім вони почали допомагати теж шукати людей.
Ну, що сказати, я дякую знову ж таки, що всі живі і здорові, але ми більше, звичайно, плачемо зараз за тими людьми, які там загинули, особливо дітей. І, до речі, я знаю цього лікаря в інституті раку, який втратив своїх двох дітей. Все це страшна трагедія, за яку Путін точно і Росія має відповідати. І тому, коли нам щось хтось говорить, що у нас, ну, знову ж таки, ми чуємо з вами фрази краще там поганий мир із Трампом, ніж там ще щось. По-перше, такої пропозиції я не чула, я не знаю. І коли ми з вами говоримо про мир, ми точно хочемо мир. Але, по-перше, потрібні гарантії Путіна про мир. А він цього не хоче, він хоче війни. І тому в кінці кінців і американська сторона, вже це європейські наші друзі разом з нами мають зрозуміти, що ми тільки через тиск, через силу, через, на жаль, зброю можемо поставити Путіна на місце. І поки найкращі переговорники і хто нам дає цю можливість, це Збройні Сили України вже 11 рік допомагають нам поставити Путіна на місце. Але дійсно нам треба продовжувати і щоб була військова допомога від американської сторони, нам потрібні санкції і вторинні санкції. Ми з вами бачимо, як дуже багато вісі зла об'єднуються і допомагають, особливо в виробництві зброї, і тут теж треба дуже оперативно реагувати. Знову ж таки, я, в принципі, не бачу жодних сигналів з Кремля, що вони хочуть змінити свій план. Він в них як був знищити Україну, так він в них і залишився. Те, що Трамп все одно щодня, ну, міняє, щось коригує, але розуміє, що дійсно ну, він не зможе вирішити і не зміг вирішити це питання за 24 і за 100, тобто їм треба міняти теж, ну, стратегію. Та? Тобто пропозиція миру, вона не має жодного сенсу, в принципі, без гарантій безпеки. І тому і зараз угода про мінерали, і, скажімо так, якісь інші переговорні позиції, про які, на жаль, чесно вам скажу, ми дійсно не знаємо. Тут є таку маленьку вставочку. Я би дуже хотіла, щоб українська влада більше комунікувала з парламентом, тому що, ну, ми точно маємо паралельно працювати активно з Конгресом. А в будь-якому випадку двопартійна підтримка для нашої країни ключова. І у президента Зеленського свій спектр роботи, у парламенту може бути в допомогу інший. Тому мені би дуже хотілося б, щоб все ж таки роль парламенту в зовнішній політиці, ну, вона була використана в хорошому розумінні цього слова. Тому зараз я вам теж не можу сказати, працюючи в Комітеті закордонних справ, що ми обговорюємо. Ми обговорюємо припинення вогню, а потім уже перемовини і там умови і все інше. Тобто, що ми Що на столі переговорному? Ми цього, на жаль, не знаємо. Тобто ми бачимо точно і знаємо, що Трамп хоче показати якийсь результат. Який? Чи це підписання угоди про мінерали, чи ще щось. Звичайно, у нас є свої red lines, червоні лінії, і ми про них говоримо. Або Трамп зараз хоче вирішити це питання в найскорший термін, але, скажімо так, використати деякі складні обставини, в яких ми зараз опинилися, і щось там отримати в користь, тому що ми з вами розуміємо, що Трамп веде з Росією перемовини і з Іраном, і в нього питання Китаю, тобто це все картинка набагато ширша. Але знову ж таки, я вважаю, що ми маємо змінювати той менеджмент і той хаос, який у нас відбувається в Міністерстві оборони. Ми маємо поставити закупівлю зброї на нормальні рейки, щоб це було прозоро, і все, і в тому числі європейська сторона бачила, не бачила ці всі корупційні схеми і скандали. Маємо мати цих антикризових менеджерів і в тому числі працювати назовні як парламент в будь-якому випадку і з американським суспільством, і з Конгресом США, для того, щоб доносити свою позицію і робити Росію, знаєте, щоб Трамп не відроджував все ж таки Росію як просто країна, яка дуже хоче миру, а насправді це країна-терористи. Ми з вами пересвідчуємося вже це, ну я не знаю, вже не говорю про останні дійсно 2 тижні цього терору. І закривати очі на це теж не можна. І тому якраз зараз той час, коли ми маємо просто кричати на весь світ. У мене багато теж міжнародних якби виходів в пресу, але мені би дуже хотілося б більш системної комплексної роботи мене як парламентаря, як членкиню комітету закордонних справ, щоб ми як комітет працювали більш активно.
Дякую. Дякуємо за долучення, Марія. Марія ІОНОВА, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.
Дякую.